У понеділок, сімнадцятого вересня, відбулась планова нарада, яку цього разу розпочав перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Більше трьох мільярдів гривень.
У центрі уваги був акт вандалізму, що стався у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня. Було зламано частину огорожі дитячого садочка «Сонечко».
Свідчила про
Було розбито, скільки там, п'ять прольотів, да?
Вісім.
вісім, вісім, вісім прольотів залізобетонної огорожі.
Вісім.
Поруч стоїть п'ятиповерховий будинок Червоноармійська, один. Я не вірю, що із цього будинку, із балконів люди не бачили цих дій, які виконувалися.
Поки що невідомо, хто і з якою метою вчинив це правопорушення, коментує міліція.
там просто демонтували забор і склали їх поруч із е, дитячим садочком. Це одна сторона. Щодо відпрацювання, ну, на теперішній момент інформація, яка е, конкретно свідчила про те, що там була автомобіль якийсь, не встановлена.
Також обговорювали проблеми із постачанням гарячої води. У зв'язку із тим, що Дарницьку ТЕС номер шість було відключено, в Київській області залишається без опалення кілька тисяч
Для того, щоб ми покрили ці борги.
Єдине місто Бориспіль в Київській області, яке сьогодні на всі сто відсотків.
багатоповерхових будинків, в тому числі і в Борисполі. Місцева влада пояснює ситуацію, що склалася.
Єдине, да?
Все це відбувається із-за того, що з першого вересня передали повноваження по постачанню природного газу від облгазу до НАК «Нафтогаз України», Національної акціонерної компанії. Цій компанії я був на зустрічі із першим заступником голови НАК «Нафтогаз України» Стрітовичем. Ми кожен день дзвонимо у абонвідділ, дзвонимо у договірний відділ, поки ніяка обстановка не міняється із заключенням договорів. Що було зроблено на минулому тижні? На минулому тижні облгази передали свої борги, тобто наші борги, які виникли перед облгазами, передали їх до НАК «Нафтогаз України». Тепер у нас є один кредитор, це НАК «Нафтогаз України», куди ми повинні сплачувати всі ті кошти, які надходять за використання природного газу.
Пізніше до учасників наради приєднався міський голова. Анатолій Федорчук поінформував присутніх, як проходить у місті передвиборча агітація. За його словами, плакати із зображеннями кандидатів з'являються навіть там, де їх не має бути. Прикладом подібних порушень є автобусна зупинка «Ленінградська».
І люди не усвідомлюють те, що чим більше вони будуть наклеювати, тим більше буде алергія в людей на ту партію чи на того кандидата. Не проходять ці варіанти.
Триває підготовка до святкування Дня міста та шістдесят дев'ятої річниці визволення Борисполя від фашистських загарбників. Про найяскравіші заходи, які заплановано на двадцять друге вересня, розказала Людмила Пасенко.
Цього року на нашому святкуванні буде багато дуже цікавих таких сюрпризів. Ну і в першу чергу, я думаю, що Це не секрет, назвемо ті найяскравіші особистості, які будуть брати участь у святкуванні. Гостями нашого міста будуть Надія Шестак, народна артистка України, народні артисти України Юрій Рибчинський і Володимир Засухін. А також в цьому році місто Бориспіль буде приймати фіналістів програми «Ікс-Фактор». Це Олександра Кривошапко, гурт «Діти капітана Гранта» і дует Аркадій і Маліка. Тобто буде цікава програма, запрошуємо всіх.
Я тільки хотів би сказати, що надзвичайно це житлово-будівельні кооперативи, державний.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал Бориспіль.